Давайте проведемо дослід з м'ятою. Спочатку заливаємо кип'яток та будемо спостерігати, як заварюється м'ята. Вставляємо туди градусник та спостерігаємо, як піднімається температура. Температура вже досягнула сімдесяти градусів та доходить до позначки вісімдесяти градусів. Кінцева позначка зупиняється на вісімдесяти шести градусах. По-перше, прибираємо термометр та даємо чаю ще настоюватися декілька хвилин. Зазвичай м'ята настоюється десь приблизно три-чотири хвилини. Закриваємо наш чай кришкою та даємо йому хвилину, щоб він справді настоявся. Трав'яний чай заварюється саме довше, на відміну від чорного, зеленого та інших чаїв. У даному випадку м'ята нарізана, та тому вона заварюється набагато швидше. Як ви бачите, чай набирає жовтого кольору. Вже можна сказати твердо, що цей чай заварився. На цьому цей дослід можна вважати закінченим.